Майже рік жителі будинків чотирнадцять, шістнадцять та вісімнадцять, що на вулиці Героїв Сталінграду в Черкасах, щодня підіймалися пішки на крайні поверхи, аби дістатися до своїх квартир. Проте найважче доводилося пенсіонерам, молодим матерям із дітьми та інвалідам. Деякі з них через комунальні негаразди не виходили на свіже повітря по півтора року, а все тому, що мерія міста вирішила, що закладених у бюджет коштів на ремонт ліфтів недостатньо. То, щоб підтримувати у робочому стані комунальну власність, громадяни мусять платити з власної кишені. Це по сімнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень із під'їзду. Далі більше. Аби прискорити процес співфінансування ремонтних робіт, влада міста вирішила просто зупинити ліфти.
Сначала ходила в горисполком и задавала вопросы. У них есть такая служба приемная, что когда нам включат лифт. Говорили, что все на контроле, лифт будет в ближайшее время работать. Но когда я поняла, что никто ничего не делает, я сходила в прокуратуру, раз написала заявление, пришла отписка, написала два, пришла отписка, вызвали телестудию «Рось». Кое-какие лифты начали сделать, но основная проблема осталась.
Оббігавши всі інстанції, громадяни вирішили звернутися за допомогою до кандидата в народні депутати України Михайла Поплавського. На зустрічі з мешканцями будинків Поплавський разом з громадою зателефонували у службу утримання будинків, викликавши керівника підприємства по ремонту ліфтів Володимира Халая. Буквально через двадцять-тридцять хвилин на місце подій прибув директор підприємства. Михайло Поплавський запропонував поїхати разом розібратися до міської влади і вирушив до мерії.
Михайло Михайлович, я думаю, докладе максимально зусиль, щоб вирішити позитивно цю проблему. Зараз ми цю проблему вивчаємо. Ми викликали всіх представників комунальних підприємств, які, від яких, від роботи яких безпосередньо залежить від функціонування цих ліфтів і тому подібне. Я думаю, в короткий час ця проблема буде вирішена.
Повернувшись з мерії, Михайло Поплавський знову зустрівся з мешканцями, аби перевірити, працюють ліфти чи ні.
Мы в вас верим. Главное, что мы в вас верим.
Першим потрібно ставити питання про вибори міського голови. Друге питання – потрібно розібратися всі проблеми, які є в мікрорайонах. І потихеньку в рамках того, що можна, їх вирішувати. Отак. Так що я вам обіцяю.
Також кандидат у народні депутати заявив, що він бере під особистий контроль роботу служби утримання будинків та докладе максимум зусиль для того, аби кожен черкащанин відчув його як господарника та управлінця.